Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, ваш саунд-експерт, який допоможе з вибором звукового обладнання і музичних інструментів. На початку навчального року багато з вас написало, звернулося з проханням допомогти обрати піаніно для навчання в музичній школі чи в музичній студії. І саме сьогоднішнє відео ми присвятимо тому, щоб розібратися, які критерії вибору цифрового піаніно таке, щоб воно стало вам в нагоді в навчанні і в творчості. Чому я можу розказувати про піаніно? Маю сім років музичної школи по класу фортепіано, чотири роки навчалася в музичній академії, де піаніно було моїм музичним інструментом. І, напевно, півжиття застосовувала його в своїй діяльності, в викладанні вокалу, навчанні гри на фортепіано, в музичних студіях і в центрах творчості роботи з дітьми і з дорослими. Тому піаніно супроводжує мене протягом, ну, майже всього життя. В моєму дитинстві ми жили на п'ятому поверсі, е- без ліфта, з вузькими прольотами, і піаніно «Україна» п'ятисоткілограмове заносилося і зносилося з нашої квартири два рази, бо навчалася я і моя сестра, і е, два різних піаніно у нас було вдома. Тому, е, ознайомлюючись з сьогоднішніми технологіями, це, звичайно, для батьків фантастика. Тому що сучасні цифрові піаніно – це доволі компактний, легкий формат. Їх самостійно можна занести, винести, переставити по квартирі і навіть перевезти на дачу на період, наприклад, літніх канікул, щоб ні техніка не втрачалася, і діти й дорослі були в цей час чимось зайняті. Чому цифрове піаніно? На закордонних сайтах написано digital piano. Таким чином, воно в нас в Україні адаптувалося на цифрове піаніно, і якщо ви здійснюєте пошук в інтернет-мережі, то саме шукаєте цифрове піаніно. Електропіано, електричне піаніно, електронне піаніно – це слова-синоніми, які відносяться саме до цифрового піаніно. Яким чином це піаніно стало цифровим? З акустичного інструменту записаний, інколи оброблений або згенерований звук, кожну ноту, кожну клавішу записали, оцифрували і помістили в процесор цифрового піаніно. Відповідно, всі процеси, які відбуваються в цифровому піаніно, це вже оцифровані з акустичного. Які переваги саме цифрового піаніно?
Ну, перший, який вже я е, назвала, це його легко транспортувати. Що е, замовивши в інтернет-магазині, піаніно приїде перевізником у вас до, в інше місто, селище, навіть маленьке село, і е, ви самостійно його можете розпакувати, встановити, де вам необхідно. Ну і прибирати легко. Посунули, промили і поставили на місце. Друге. Цифрове піаніно не потребує налаштування. Акустичне піаніно необхідно налаштовувати е, в момент, коли ви його поставили, через місяць, коли воно адаптувалося до е, вологості і температури вашої кімнати, і потім е, два рази на рік перед опалювальним сезоном і після опалювального сезону. Це для акустичного піаніно, це обов'язково. Плюс в Україні, скажу так, не проблема, але досить обмежена кількість сертифікованих і кваліфікованих, кваліфікованих налаштувальників піаніно. Їх дуже мало. І тому, якщо ще в великих містах є така можливість, то за межами великих міст вже можуть виникати питання навіть в музичних школах. Хто може правильно з необхідним обладнанням, сьогодні це вже не тільки камертон, а спеціалізоване обладнання для налаштування піаніно. Тому піаніно цифрове немає необхідності налаштовувати. Воно тримає стрій і е, не з'їжджає е, з налаштувань. Також переваги цифрового саме піаніно, що вже е, з його налаштуваннями той, хто на ньому займається, тривалий час може формувати абсолютний слух, тому що не розлаштовується, не роз'їжджається е, звучання е, відповідно до певної частоти. Третій критерій. В цифровому піаніно е, можуть знаходитися різні звуки різних піанін, концертних роялей, електропіанін, клавесину, електроорганів, а також сучасні стильні звуки, звуки скрипок можуть бути вбудовані, звуки духових. І це допомагає зробити навчання цікавим і більш креативним. З цифрового піаніно можна записувати створені мелодії або у внутрішню пам'ять, або е, на телефон, або на комп'ютер зі студійною якістю, застосовуючи спеціальні виходи. З акустичним піаніно для цього вам би прийшлось би застосовувати ще цілий парк професійного обладнання. З цифровим піаніно це дуже просто. В цифровому піаніно вже може бути вбудований метроном. Вам, вам немає необхідності купувати додатковий девайс, а метроном з регулюванням темпу буде вбудований в ваше цифрове піаніно. Це корисно для навчання, щоб гра була ритмічна, щоб відраховувало вже саме піаніно вам такти і долі. Цифрові піаніно можуть бути в різному матеріалі, пластик або дерево, в різних кольорах. Біле, е, чорне, стилізоване під дерево. Тобто ви можете обрати і компактні, і е, які повторюють зовнішній вигляд акустичного піаніно. Цифрові піаніно є навіть в формі роялей, що у вас вдома може стояти цифрове піаніно у вигляді справжнього роялю. Наступна перевага – цифрове піаніно може бути абсолютно безшумним. До цифрового піаніно можна підключити навушники або декілька пар, якщо з викладачем, і е, займатися або релаксувати е, наодинці, не створюючи дискомфорт оточуючих. Це актуально е, в сучасних багатоповерхівках, де звукоізоляція ну так собі, і ви не будете заважати сусідам. В моєму дитинстві, незважаючи на те, що у нас був цегляний будинок, наше з сестрою музикування слухали усі п'ять поверхів і декілька під'їздів. В сьогоднішньому газоблоці взагалі складно розміщувати акустичні піаніно. Також в час онлайн-технологій варто обмежувати простір кожного, тому заняття на піаніно не заважатимуть батькам, які проводять онлайн-конференцію, чи братам-сестрам, у яких також здійснюється паралельно навчання. Навушнички і тиша. Якщо піти в класичну музичну школу від е, викладачів і вчителів гри на е, піаніно, фортепіано є певний ряд вимог. І е, які ж вимоги е, висувають вчителі для вибору піаніно? вісімдесят вісім клавіш, молоточкова клавіатура, рояльні педалі, можуть озвучувати певні бренди і е, переконувати вас, що варто взяти все ж таки акустичне. Хай стареньку Україну, але акустичну. Розберемо. Цифрові піаніно по технічним, естетичним, експлуатаційним, ем, довготривалим характеристикам об'єктивно виграють у акустичних піаніно українського виробництва. Виробництво вже не підтримується ну, дуже багато років, тому всі піаніно, які є в Україні українського виробництва, тривалий час вживані і питання, чи зберігались вони в належних умовах. А цифрові піаніно – це розробки сучасності, вони щороку покращуються і вдосконалюються, і е, звучання частіше вже е, виграє в е, стареньких акустичних піаніно. Що стосується брендів, так, є поціновувачі певних брендів. Але у кожного бренду є і виграшні моделі, так і не дуже, що на моєму досвіді так трапляється, що бренд виводить на ринок цифрове піаніно і потім його знімає з виробництва і каже, так, це в нас була невдала модель. Але до користувача така інформація може не дійти. Тому варто розглядати певні моделі, актуальні, і е, з певними характеристиками, з певним звучанням. Якщо ви не ганяєтеся за е, брендами, е, якимось умовним топ п'ять, то е, ви зможете пошукати рішення і серед е, нових виробників, які з'являються е, на ринку в дві тисячі двадцять другому році. Щодо кількості клавіш, е, вісімдесят вісім я однозначно погоджуюся, тому що е, це е, формат е, розміру акустичного піаніно. В акустичному піаніно вісімдесят вісім клавіш. Багато класичних творів, навіть сучасних творів для виконання на піаніно передбачають застосування саме вісімдесяти восьми клавіш. Зменшена клавіатура може не дати цієї можливості, і потім буде дискомфорт в музичній школі грати на, на повнорозмірному, а дома на зменшеному піаніно. Щодо педалей саме рояльного типу, я вважаю це плюсом. Так, вони однозначно мають бути. Є піаніно, в яких укомплектовані е, зразу рояльного типу, а є е, піаніно, до яких можна докупити е, педаль рояльного типу. Обов'язково це варто уточнювати в комплектації того чи іншого цифрового піаніно. У педалей рояльного типу є інша взаємодія, є інша віддача. Вони працюють по-іншому, чим квадратні пластикові педалі сустейну. Ми між собою називаємо, така сленгова у нас назва, педаль жабка. Вона з пластику і немає ось цього відчуття натиснення, щоб Сустейн, сустенуто чи пет працював так м'яко, як це працює з рояльними педалями. Механіка клавіатури. Щодо цього пункту можна знімати багатогодинне відео, тому що цей пункт вимагає значного розбору щодо механіки клавіатури саме в цифрових піаніно. Щоб зараз не ускладнювати, ні не затягувати це відео, скажу коротко. В цифрових піаніно немає молоточків. Зовсім немає молоточків, що не відтворюється цей процес, який відбувається в акустичному піаніно, коли е, реальний молоточок вдаряє по струнам і потім відходить від цих струн і стає на місце. Ось е, тому, е, що закладає кожен із виробників в зміст слова «молоточкова», варто розбиратись окремо. Як тоді розрізнити, яку ж клавіатуру обрати, на що звертати увагу? Пропоную розібрати на прикладі е, цифрового піаніно Alfabeto Animato.
Перший критерій – висота клавіш. В клавіатурі, яка здатна повторювати клавіші акустичного піаніно, має бути висота клавіш саме акустичного піаніно. Так, буває багато інших – пласких, середньої висоти, а для навчання і виконання обирайте повноцінну клавішну висоту. Другий критерій – це розмір ширини клавіш. Щоб в музичній школі, вдома, на репетиційній базі, на концерті відстань між клавішами не змінювалася, а аплікатура не страждала, обирайте повнорозмірні клавіші, не зменшені. Щодо механіки, максимально відтворює характери справжніх молоточків graded hammer action – градуйована молоточкова механіка. Що це означає? Що молоточку, щоб видобути звук високого тону, треба вдарити по тонкій струні і розкачати її нескладно, тому натискання на клавішу не вимагає додаткових зусиль. А щоб привести в дію струни низьких нот, а вони товстенькі, потрібно докласти зусилля при натисканні клавіш низького регістру. Так, і навіть ця характеристика відтворюється в цифрових піаніно, тому вони дуже схожі на акустичні.
Дане Alfabeto Animato ми привезли в музичну студію, де буде здійснюватися навчання сольному вокалу, ансамблевому вокалу, сольфеджіо, гри на музичному інструменті, концертування в малих залах, концертування в великих залах і місцеві академконцерти і модульні контрольні.
В Alfabeto Animato вісімдесят вісім повнорозмірних клавіш і за висотою, і за шириною. Graded Hammer Action – механіка клавіатури, Висока чутливість клавіатури обумовлена наявністю шістнадцяти сенсорів, три педалі рояльного типу, дерев'яний корпус, два вбудовані гучномовці по п'ятнадцять ват. Але звукового тиску достатньо, щоб без підсилення ставити навіть в невеличких актових залах музичних шкіл чи в аудиторіях. Поліфонія сто двадцять вісім голосів. Але з досвіду, переслухавши різні моделі цифрових піано різного рівня, ми поки не знайшли прямого зв'язку між технічними написаними показниками і якістю звучання. Тобто саме показник поліфонії треба не дивитися, а слухати. В Alfabeto Animato вбудовано сто двадцять вісім звуків, які допомагають креативити. сто стилів автоакомпанементу, з якими Alfabeto Animato виходить за межі звичного цифрового піаніно і стає вже аранжувальним інструментом з автоакомпанементом. А ця функція є мало в яких цифрових піаніно. Мені дуже до вподоби така опція.
Alfabeto Animato існує в двох варіантах, без підставки, але з блоком із трьох педалей рояльного типу, в ньому немає кришки. І другий варіант – це вже з дерев'яною підставкою і планкою для фіксації педалей рояльного типу. Модель називається Асаї. Alfabeto Animato йде в двох комплектаціях саме без кришки. Сьогодні ми запросили зіркового джазового піаніста, випускника інституту Глієра, який має досвід щоденної роботи як на акустичних, так і на цифрових, і окремо на сценічних піаніно, досвід якого величезний, техніка якого вражаюча. І зараз він продемонструє, що можливо реалізувати ем, класному піаністу на Alfabeto Animato. Зустрічайте Олексія Шевцова.
На тильній панелі Alfabeto Animato розташувалися роз'єм для підключення блоку живлення, входить в комплект, роз'єм для підключення педалі, вихід для навушників на великому джекові, аудіовихід і U S B для підключення до комп'ютеру для запису аудіосуми чи застосування як MIDI клавіатури. Розглянемо панель керування. Power – кнопка увімкнення і вимкнення інструменту. Після включення Alfabeto Animato одразу стає на позначці рівня гучності п'ятдесят, скидаючи попередні налаштування. Зліва і справа від кнопки включення розташувалися регулятори рівня гучності Vol мінус і Vol плюс. Кнопки Select плюс і Select мінус перемикають необхідні нам налаштування крок вперед і крок назад. Далі алгоритм такий.
Коли світиться, то це перша частина, вказана в назві. Коли не світиться, це друга частина. Щоб отримати функцію, яка написана між кнопками, необхідно натиснути дві кнопки одночасно. Кнопка Voice Style відповідає за тембри інструментів, тобто звуки, або за стилі супроводу. Натискаємо на кнопку, вона загорається синім, і можемо кнопками Select обирати звук потрібного нам інструменту чи іншого звуку із ста двадцяти восьми. Кнопка Voice Style, коли не світиться синім, відповідає за стилі. Їх можна перемикати також кнопками Select. Стиль може програватися в двох варіантах. Перший – тільки партія ударних або перкусії без прив'язки до тональності. Другий – класичне автоаранжування з різними звуковисотними інструментами. Щоб включити автоаранжування, одночасно необхідно натиснути Voice Style і Function. В цьому режимі також працюють збивки, вступ і кода. Для кожного із видів супроводу можете змінювати темп за допомогою кнопки «Темпо». Для ритмічної гри використовується метроном. В Alfabeto Animato він вбудований в піаніно, і темп метроному також ви можете самостійно налаштувати. Під кнопкою Function знаходиться також багато корисних функцій. Режим накладання тембрів, коли одночасно граєте двома звуками ідентичну партію, режим поділу клавіатури та інші.
Щоб розглянути весь функціонал Alfabeto Animato в одному відео, це майже неможливо, тому що і велика кількість тембрів, і велика кількість налаштувань, багато аранжувань, додаткових автоаранжувань включено. Їх можна змінювати по складовим, по збивкам, по темпу, розділяти клавіатуру. Це інструмент, який виходить за межі сприйняття класичного цифрового піаніно. Alfabeto Animato буває в кольорі білого дерева і чорного дерева з видимою текстурою. В комплекті дерев'яний стильний пюпітр. Так як в інструменті немає кришки, рекомендую застосовувати накидку для клавішних інструментів, а також е, пояснювати дітям, що е, з дрібними деталями, з монетками, Не варто грати біля музичного інструменту, ну і окремо слідкуйте за домашніми тваринами, бо найчастіше звернення на сервіс – це достати дрібні детальки між клавішами, вони застряють, і е, хтось із домашніх тварин вирішив помітити і м- е, показати, що це його музичний інструмент. Е, Такі звернення на сервіс не вважаються гарантійними. Я не готова робити відеоогляди на інструменти, які б я не рекомендувала. З урахуванням ринкової ціни на сьогодні на Alfabeto Animato і функціонал цього інструменту, то ціна значно нижча, ніж можливості, які можна застосовувати. Для музичних шкіл, домашнього е- музикування, для навчання, для розвитку, для розваг, для музичних студій сучасних, для дитячих садків. Однозначно цей інструмент стане в нагоді. Якщо ви відкриті до пошуків нових брендів клавішних інструментів, рекомендую звернути увагу на Alfabeto. З вами була Надія Бондарець. І до нових зустрічей! Дивіться наші наступні відеоогляди.